Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні поговоримо про людей, які називають себе експертами. Але от чи завжди вони ними є? Будемо з'ясовувати. Чим більше потік новин, тим більше ресурсів потрібно журналістам, щоб проаналізувати всі новини, правильно протрактувати та зробити висновки. У цьому журналістам допомагають експерти, у яких ті беруть коментарі. От тільки медіа та журналістів багато, а реальних експертів на потрібну тему мало. Та й робота експерта – це не тільки спілкування з журналістами. Зрештою, якісних коментарів та експертів, які їх можуть дати, зазвичай бракує. У результаті маємо експертів по гайпу – людей, що радо коментують кожну тему, про яку їх запитає журналіст. І неважливо, що сьогодні це буде політика, завтра міжнародне право, а післязавтра події на фронті. Саме такі псевдоексперти завжди мають відповіді на всі питання. Вони точно знають, коли закінчиться війна, скільки двійників у Путіна та як себе почуває собачка Байдена. У гонитві за гайпом псевдоексперти часто виконують роль корисних ідіотів і, наприклад, поширюють російські меседжі. Все, аби отримати бажані увагу, перегляди та впізнаваність. А що медіа? Вони здебільшого керуються принципом, якщо аудиторії подобається, то все гаразд. А то й свідомо обирають саме тих експертів, які щедро роздають прості рішення до складних проблем. Трапляється таке, що журналіст взагалі не перевіряє, чи людина має експертність. Наприклад, через брак часу чи недоступність інших фахівців. А тема гаряча, її потрібно давати в новини вже зараз. Наведу яскравий приклад, як людина тривалий час обманювала щодо своєї експертності. Андрій Васильєв довгий час працював журналістом. Потім почав писати книги та взяв собі псевдонім Дорж Бату. В одному з найпопулярніших своїх творів «Франческа, повелителька траєкторій» письменник описував свої будні оператора в центрі корекції траєкторій космічних об'єктів у НАСА. Він стверджував, що це його нова робота у реальному житті. Завдяки цьому Дорж Бату отримав славу експерта в космічній тематиці. Після повномасштабного вторгнення він почав писати дописи, в яких натякав, що працює на певне американське відомство, яке має змогу відстежувати пуски російських ракет по українських містах. Зокрема, Дорж Бату наголошував, що начебто є дані, що саме російська, а не українська ракета впала на території Польщі 16 листопада 2022 року. Тим часом офіційна позиція уряду США і Польщі були протилежними.
Згодом він уточнив, що висновок може бути хибним, та натякнув, що якимось чином залучений до надання експертних висновків для Міноборони США на засідання Групи оборонної підтримки України в форматі «Рамштайн». Тоді ж Дорж Бату написав таке на своїй фейсбук-сторінці, цитую. «Зрозумійте правильно, дані, що ми їх отримали, говорять про одне. Але це були попередні оцінки. Ми допускаємо, що ми могли помилитися. Саме тому потрібен глибокий аналіз тих даних, що ми їх маємо». Кінець цитати. Саме як фахівець дослідження космосу, Дорж Бату давав багато інтерв'ю українським медіа. На це звернув увагу блогер і військовослужбовець Збройних сил України Віктор Трегубов. Він написав розлогий допис про вигадки в біографії Доржа Бату і, зокрема, зазначив, що за його власною інформацією Бату ніколи не працював у НАСА. Цей допис спровокував журналістський запит до американської агенції. Саме тоді НАСА таки прояснили, що Дорж Бату і справді ніколи у них не працював, він лише співпрацював з одним з підрядників. У результаті скандалу Дорж Бату видалив сторінку в соціальних мережах, а видавництво припинило з ним співпрацю. Дуже схожа ситуація відбулася із Спартаком Суботою, психологом, який видавав себе за психотерапевта. Навесні 2023 року розслідування про Спартака Суботу сколихнуло суспільство. Він називав себе психологом і психотерапевтом, завдяки чому отримав справжню славу в соцмережах. Спартак роздавав інтерв'ю найбільшим українським ЗМІ, видавав книгу, був співведучим у популярному ютуб-проєкті «Подкаст-терапія». Але все змінило розслідування психолога Іллі Полудьонного. Він стверджував, що Спартак Субота брехав про свою медичну освіту і плутався у методах терапії. Як і у випадку з Доржем Бату, ніхто до цього не перевірив, чи має Спартак Субота реальну експертизу у питаннях психотерапії та психіатрії. Артоглядачка Лена Чеченіна так пояснювала одну з причин популярності Суботи, цитую. «Медіа переповнені популярними персонажами з практично нульовою експертністю, бо випускові та гостьові редактори занадто часто ігнорують будь-яку інформаційну гігієну у виборі спікерів. І не лише з цинічними мотивами на кшталт отримати більше охоплення за будь-яку ціну. Це ще й елементарна лінь і зашореність, через яку коментарі просять в одних і тих самих людей, не бажаючи вишукувати інших спеціалістів і перевіряти їхню професійність. Тому Спартак Субота лише один із довжелезного списку тих, кому журналісти добровільно та з радістю надають майданчик для розповсюдження щонайменше дурниць, а нерідко і дуже небезпечних наративів. Кінець цитати. Історія з Доржем Бату та Спартаком Суботою вчергове порушила питання функціонування в Україні Інституту репутації. Проте схоже, що він таки почав діяти. Так, наприклад, до скандалу відео з Спартаком Суботою на YouTube-каналі «Подкаст терапії» набирали сотні тисяч переглядів. Зараз перегляди зменшилися більш ніж у 10 разів.
Але все стає набагато складнішим, коли починаєш аналізувати військових експертів чи тих, хто коментує політичні події в країні та світі. Давайте на прикладі Олексія Арестовича проаналізуємо, як сформувався новий пантеон експертів, яких зараз знає вся країна. Але пам'ятаємо, що популярність не дорівнює об'єктивності та знанням. 24 лютого ми прокинулись у жахливих і незрозумілих умовах. Значна кількість українців до цього дня не цікавилася політикою та війною, а тут різко потрібно було зорієнтуватися. Ми увімкнули телевізор, а там медіа запропонували нам Олексія Арестовича як головного експерта з війни. Він і складне просто пояснював, і прогнози давав, і заспокоював. Що ще було потрібно у ці страшні тижні? Уяви, цікава, харизматична людина та ще й називається військовим експертом, який в офісі президента брифінги дає. Сумнівів, що Арестович справді має експертність, у більшості не виникло. А те, що у нього строката біографія, в якій був ідеолог рашизму Олександр Дугін, нас тоді навіть не цікавило. Бо ж для цього потрібно було перевірити самого Арестовича, а такої можливості та й моральних сил не було. Додайте до цього те, що українці завжди прагнуть простих розв'язків до складних проблем. І Арестович нам їх давав. Відомі слова про 2-3 тижні – це саме ці бажані прості рішення. Але, на жаль, харизма та впізнаваність часом підміняють реальні знання та експертизу. До того ж, коли ми обираємо, кому довіряти, то найперше зважаємо, чи перетинаються погляди експерта із нашими. Тобто довіряти людині чи ні ми обираємо не на основі її експертності, а на основі того, чи сприймаємо її як свою. Не останню роль у довірі до псевдоекспертів відіграє неконтрольований інформаційний потік. Щодня ми буквально тонемо у нескінченному потоці новин. Тому пояснення від псевдоекспертів здаються нам чи не манною небесною, бо одна людина нам розкаже і про ситуацію на фронті, і про результати міжнародних візитів Зеленського, і про те, що ж там на Росії. У контексті псевдоекспертів важливо згадати про корисних ідіотів, які часто підігрують російській пропаганді ще з часів Холодної війни та КДБ. Це Комітет державної безпеки, тобто орган, який здійснював контроль за суспільством у Радянському Союзі. За визначенням словника Collins, useful idiot або корисний ідіот – це будь-яка особа, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Так раніше називали людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому випадку це українці, які сприяють Росії. І так, вони можуть робити це абсолютно несвідомо, без розуміння, що піддалися маніпуляціям ворога.
Юрій Безменов, колишній офіцер радянської служби КДБ, який спеціалізувався на дезінформації та підривних діях. У 70-х роках він втік на Захід і почав розповідати про методи радянської пропаганди. Зокрема, Безменов говорив про корисних ідіотів як інструмент у руках радянської влади. Ось приклад, як ілюструють роботу корисних ідіотів методички КДБ. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки подує вітер. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для емоційних дискусій між мешканцями. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ідіоти ж будуть продовжувати сперечатися про те, хто має прибрати вибухівку і чому це мають робити саме вони. А тим часом вибух рознесе їхній будинок та їх самих. А ось інший приклад, як працює інструмент корисних ідіотів. У вересні 22-го року користувачка TikTok, яка позиціонує себе як юристка, запустила флешмоб. Він був про те, скільки днів залишилося до закінчення війни. Жінка заявила, що має чіткі підстави вважати, що до кінця жовтня 22-го року війна повністю закінчиться. Але коли прийшов жовтень і нічого не змінилося, аудиторія почала вимагати пояснень. Юристку така реакція чомусь здивувала, і вона далі наголошувала на тому, що просто говорила те, що вважала правдою. Це типова поведінка корисних ідіотів, не перевіривши інформацію, поширювати її, а потім не визнавати свою помилку. У ролі корисних ідіотів час від часу опиняються експерти різного штибу, особливо коли дають прогнози. Наприклад, Олег Жданов, який називає себе військовим експертом. Так, у жовтні минулого року він прогнозував, що росіяни не підірвуть дамбу Каховської ГЕС. Він чітко відповів на запитання аудиторії. Цитую: «Ні, вони не наважаться на це. Ви що?» Кінець цитати. Та коли росіяни таки підірвали дамбу Каховської ГЕС, Жданов різко змінив свою думку. На запитання журналістки, чи особисто він вірив, що вони таки підірвуть Каховську ГЕС, Олег Жданов знову чітко відповідав, цитую: «Так, цілком. Для мене це було просто питання часу». Кінець цитати. Специфіка корисних ідіотів в тому, що вони нам дають інформацію, яку дуже важко перевірити. Але це інформація, яку ми хочемо отримати. Як наслідок, нас дезорієнтують. Наприклад, дають надію у вигляді 2-3 тижнів, яка не справджується. А ми тим часом знову переживаємо чергові емоційні гойдалки. Очікування швидкої перемоги породжує розчарування. Так і цивільні, і військові втрачають мотивацію, яка вкрай важлива.
Наприкінець розповім про ще одну важливу категорію псевдоекспертів – так звані хороші росіяни. Це ті, які публічно критикують Путіна та нібито підтримують Україну. А ще часто вони свідчать, що мають власних інсайдерів у Кремлі. Це комбо для українських медіа. Таких хороших росіян часто тягнуть в ефіри українських медіа. Там вони можуть коментувати і розвал Росії, і їхню військову стратегію, і вже нібито такий близький економічний колапс імперії. Саме такі псевдоексперти періодично вкидають у наш інфопростір новини про смертельні хвороби Путіна, а то й взагалі благовість про те, що він вже помер. З одного боку, українцям це приємно чути, з іншого – це частина інформаційної операції росіян. Ось три найбільш поширені причини, чому це стається. По-перше, Путін дійсно може бути хворий, і цю інформацію в кращих традиціях радянських генсеків приховують. Здоровий і живий тиран – це один з стовпів, на яких тримається російська диктатура. Проте Путін не молодшає із дня в день, та й зараз не 70-ті, і заблокувати інформацію неможливо, тож чутки про хвороби ширитимуться. Але як перебити цю інформацію про можливі реальні хвороби? Правильно, зробити це регулярною темою, що не отримує підтверджень. От і з'являються системні вкиди та прогнози, які нічим не закінчуються. І в кожний наступний люди вірять все менше. До речі, за даними OSINT спільноти Мольфар, росіяни досить часто гуглять запит «коли Путін помре». Друга причина – це популярність відповідей у стилі «Зараз я розповім про магічний спосіб розв'язати всі проблеми». Ну адже якщо Путін от-от помре, то і війна скоро закінчиться. То можна розслабитися і пити лавандовий лате замість того, щоб армії допомагати. На щастя, цей прийом із більшістю українців не працює. Ну а третя причина – це хайп. Адже теми хвороби та смерті Путіна завжди привертають увагу. Тому на нібито інсайдах про смертельні хвороби тирана піариться купа людей – від екстрасенсів та астрологів до професійних експертів по гайпу та хороших росіян. Отже, сьогодні ми поговорили про псевдоекспертів та як їх розпізнати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. З тобою була Оксана Мороз. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.